Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Я вам хочу показати трошки відпочинка. Ціни цінами, їда їдою, ну ми ще й відпочиваємо, не тільки ми їмо, ми ще ходимо, гуляємо, проходжуємося містом. Зараз знаходжуся я в парку Hellessine. Місто є таке Hellessine в Бельгії. І парк Hellessine, зону відпочинку. Я вам покажу трішки природи. Гарно, от дивіться, озерце є непогане. В принципі, покажу вам тварини, які тут знаходяться. А це в нас, виходить, 30 років. 30 років, да? 30 років буде шоу. Ну, давайте будемо трошки проходити, дивитися і відпочивати, насолоджуватися відпочинком. Концерт десь розпочнеться через годинку.
Vous avez vu une soupière?
Так, пройшлася, трішки зараз прогуляюся.
Une sorcière?
Тут буде шоу класне.
Mais voyons. Mais non, voyons, ça n'existe pas.
Подивіться, яка неймовірна краса.
Oh, attendez.
Ну, ми ще туди підійдемо, погуляємо, покажу вам парк.
Mais regardez de ce côté-là, voyons. Il y a une vieille dame.
Можна відпочити.
Je pourrais sûrement lui demander mon chemin, n'est-ce pas, les enfants?
Це організоване таке, знаєте, як шоу для діток, ляльковий театр.
Mais non, ce n'est pas une sorcière, c'est une vieille dame, voyons.
Дивіться, яка неймовірна краса.
Mais non, attendez. Madame, madame, excusez-moi.
Мадам, все по-французьки. Через годину, ну, зараз почали люди трошки сходитися. Через годину тут буде дуже багато людей.
Mon beau prince.
Я приїхала трішки раніше показати вам.
Madame, excusez-moi de vous déranger, mais je souhaite me rendre au palais de la belle princesse Isabelle.
Дивіться, як гарно.
Mais malheureusement, je suis totalement perdu dans cette forêt.
<laughs> Гляньте, які квіточки.
Est-ce que par hasard, vous connaissez le chemin qui mène au château, madame?
Et pourquoi voulez-vous aller au château? Nous sommes si bien, vous et moi, dans cette forêt.
Hellessine. Знаєте, як парк Hellessine.
Madame, je dois absolument me rendre au château, car aujourd'hui, je dois épouser la belle princesse Isabelle.
Ходимо в парки, відпочиваємо, гуляємо.
Voyons, vous pouvez m'épouser.
З понеділка в нас почнуться уроки французької мови, то вже часу буде менше.
Bien plus belle qu'elle, n'est-ce pas Si. Je suis la plus belle de toutes les femmes. Alors épousez-moi, voyons.
Madame, je suis désolé, mais je dois absolument refuser votre offre. J'ai déjà promis d'épouser la belle princesse. Et je ne peux pas faire marche arrière.
Про погоду. Можу вам розповісти вкратце, вам буде дуже цікаво.
Écoutez-moi bien, mon beau-prince.
От я зараз знаходжусь, ну як, іду в футболці, но прийде
Vous allez m'épouser maintenant et tout de suite.
Madame, arrêtez donc, je vous l'ai dit, je ne peux pas vous épouser.
такий час, буквально 5-10 минут, що прийдеться одіти кофту і зонт. Того я хожу з рюкзачком і з собою це все ношу.
Très bien. Alors, si vous ne pouvez pas m'épouser, eh bien, personne ne pourra.
Vous ne voulez pas m'épouser? Je vais vous transformer en une belle
Можна на лавочці посидіти, відпочити, можна просто на траві. Люди тут де хочуть, там і сідають. Зараз їх, на жаль, немає. Ну, я, в принципі, не можу так все показувати.
C'est sûrement une blague. Vous n'avez pas de pouvoir au royaume.
Говори, можна розмовляти. Ти не переживай, я музику наложу на це все дійствие, поняла?
Дивися, бо замініровано.
Ну, це можна і оставити. Бачите?
Потім не будеш знати, чого в тебе ноги грязні.
Ну, черевик.
Черевики, да.
Помиємо. Тепер будемо знати, що робити, як після прогулки. Бачите, яка неймовірна краса. Нарешті я з собою взяла телефон. Ну, я його завжди беру, мікрофон тільки не брала. Знаєте, як відпочила, тепер можна знімати, розповідати вам. Бачите, який гарний забор лама. Зараз підійдемо, я вам покажу. Тільки що дождик був, тепер раз сонце і жарко. Є лама темненького кольору, а ось світленька, хочу ж до неї підійти, я вам показати. Кормить не можна. Угу. Привіт. Їх тут три. І одинокий гусь. Просторо. Що скажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, присилайте мені донати. Я вам буду ярмарки ще показувати і розказувати. Грошей побільше висилайте мені. Карта в шапці профіля. Желательно на PayPal, ми любимо долари. У нас тут євро ходить, ну нічого, ми поміняємо якось. З цим розберемося. <laughs> Хто розуміє мій гумор, лайк мені ставте. Хто вміє читати по-французьки? Зараз я вам покажу. Можете зупинити відео і почитати. Я з понеділка буду тільки вчити мову.
Це зона відпочинку. Сюди приходять люди. Бачите, зона. Берете з собою покушать, сідаєте і відпочиваєте. Є навіть он стол, можна поіграти. Мусорки дерев'яні. Я вже й розучилась розмовляти. Хватить відпочивати, треба працювати. Пасеться. Це у нас буде білка і стрілка. А ото у нас буде Жорж. Жорж. Я їм імена придумала: Білка, Стрілка і Жорж. Так, переходимо з одної краси в іншу. Я вам в основному буду показувати природу, чим я займаюся, кушаю там в Бельгії, уроки вчу. Буде з вами пару уроків ще, якщо кого зацікавить, французької мови. Гляньте, як небо класне. Це тут кролики. Ну, я вже тут була в цьому паркові. Де кролики? Там були кролики. А, ні, це козочки. Кролики десь в іншому місці. Вон, дивіться. Козочка сидить. Одна. Тут їх більше було. Може, вони там потікали, а он вони. Кози й барани. Озеро. І рибу ловити можна. Це називається спортивна рибалка. Ловлять рибку, а потім її випускають. Напишіть, якщо ви хочете ціни в Лідлі, Інтермарше. Я поснімаю, або більше природи вам показувати. А це так дорожки зроблені. Асфальт. Бачите, як гарно. Вон гусята. Близько не підходжу, бо вони тікають. Я б взяла їм їсти, ну кормить заборонено.
Бачите, водичка. Іноді можна просто помовчати і послухати шум вітру. Це от лавочки, тут з дерева все зроблене, можна сісти і відпочивати. Клен, да, навірно. Це у нас сьогодні 30 серпня. Школа в нас вже розпочалась з 27 числа. Ми вже ходимо до школи. Вивчаємо французьку мову, математика, трудове навчання, по-моєму, у нас є ще пару уроків. Це у сина. А у мене буде з понеділка, понеділок, вівторок, 2 дня французької мови. Косулі. Раз, два, три. Вдалі. Да, косулі. Це теж так. Огорожа. Парк просто огромний. Бачите, йдуть. Йдуть до мене. Да.
Місточок такий. Тут я ще не на цьому місточку не була. Так то ходила вокруг парка, ми прогулювались, гуляли, приїжджали, коли жара була, тут трішки прохладніше біля водойми. Заповідник. Заповідне місце. Бачите, як сложені дрова. Все огорожене. Ну, я не знаю, ведмеді тут є чи нема ведмедів. Бачите, як мостик зроблено. Вода, між прочим, чиста-чиста, подивіться. А вдалі там происходить фотосесія. Є ще замок Шато, там, де проводять весілля. Там вдалі, вдалі, он, бачите, за тими деревами. Ну, я вам ще його туди підійду, покажу. Дивіться, які гарні. Сюди в парк приїжджають і їх кормлять. Подивіться. Вони просто, я не знаю, відео може не може передати. Огромна свійська тваринка, поросятка. Це страус, домик для страуса. Всі живуть в домиках. <laughs> Там вон поросятка.
Так, далі. Каченятка і гусята. Ну, я не буду туди підходити, щоб не злякати їх. Гуси. Ну, повірте мені на слово, я знімаю їх іздалека, якщо підійти поближе, гуси такі, знаєте, увесисті. М'яса там багато. Ну, це для діток. Для діток зроблена, знаєте, як лабіринти, площадочка, доволі цікава з дерев. Тут вигулюють собачок. Огорожена частина також. Приходять сюди з собаками і вигулюють. За деревами замок Шато. Така зона відпочинку для дітей. Ви знаєте, сюди можна просто приїхати і відпочивати спокойствием. Просто спокойствие. Буде концерт. Білет коштує 25 євро. Початок о 2-й годині, бачите, вдалі он уже черга собралась, хто хоче піти на концерт. Скачуєш додаток і йдеш на концерт. Це такий замок Шато. Він закритий, звісно, але буває таке, що відкритий. Вход платний. Музичка вже вдалі грає. А, ні. А, це. Bonjour! <laughs> Вінга.
Весілля, весілля. Тут проводять весілля. Так, в принципі, я проводжу свої дні за кордоном в Бельгії. Канікули закінчуються і почнуться сурові будні вчення мови. Будемо вчити мову і буду з вами розмовляти тільки французькою і українською. А, далі там також можна пройти. Якісь палатки стояли, по-моєму. Знаєте, як зроблена бруківка. Я вам ще своє містечко покажу, Жадонь. Там, знаєте, як ідеш по місту, прогулюєшся, таке відчуття, що ви знаходитесь у Львові. Хто був у Львові, той знає, про що я говорю. Ой, я не знаю, чи можна сюди заходити, чи ні. О-о-о. Ух ти.